Доброго ранку, любі малята! Сьогодні в нас заняття з художньої літератури. І ви послухаєте чудову казку, яка називається «Лисичка, сестричка і сірий вовк».
От жили собі дід та баба. От якось дід каже бабі: «Спечи пироги, а я запряжу сани і поїду по рибу». Їде додому і бачить, лисичка лежить. Лежить на снігу й не ворухнеться. Взяв дід лисицю, поклав на віз і дума: от добра буде шкірка моїй бабі на воротник. Поклав лисицю, а сам пішов попереду. А лисиця вибрала хвилинку та й почала викидати з воза рибку. Рибку за рибкою викидає і викидає, всю рибу повикидала. А тоді й сама зіскочила з воза і нишком втекла. Приїхав дід додому, кличе бабу. «Диви, стара, який знаменитий комір привіз тобі на шубу». Підійшла баба, глянула, нема на возі ні коміра, ні риби. А лисиця тим часом зібрала на дорозі всю рибку, віднесла до своєї нірки, сіла та їсть. Підходить до неї вовк, голодний-приголодний. «Добрий день, кумонько, хліб та сіль». «Я їм свій, а ти подалі стій». «Дай мені рибки». «Налови сам та їж». «Та я ж не вмію». «Ото, я ж наловила. Ти, кумцю, піди на річку, опусти хвіст в ополонку, сиди та й приказуй: ловися, рибко, і велика, й мала, ловися, рибко, і велика, й мала. От риба сама на хвіст і поначіпляється. Як довше посидиш, так більше й наловиш». Пішов вовк до річки, опустив хвіст в ополонку, сидить і приказує: «Ловись, рибко, все велика та й велика. Ловись, рибко, все велика та й велика». А лисиця ходить навколо вовка і приказує: «Сяйте, сяйте, зірки в небі, мерзне, мерзне вовчий хвіст, мерзне, мерзне вовчий хвіст». Сидів вовк цілу ніч біля ополонки, от хвіст і примерз до льоду. Схотів вовк підвестися, та не може. Думає: «Ого, скільки риби наловилося, аж витягти важко».
Тим часом почало розвиднятися, іде баба з відрами по воду. Побачила вовка та як закричить: "Вовк, вовк, бийте його!" Вовк туди, сюди, не може хвоста витягти. Збіглися баби, відра покидали та й почали вовка лупцювати коромислами. Вовк рвався, рвався, пів хвоста відірвав і кинувся навтьоки. А лисичка забралася в подорожню хату, наїлася тіста з макітри, голову собі тістом намазала, вибігла на дорогу, лежить, стогне. Вовк от їй назустріч: "От ти мене надурила, дивись, як мені боки обламали". А лисичка стогне: "Ой, кумцю, в тебе хвіст обірвали, зате голова ціла, а в мене голову розбили, бачиш, аж мозок тече, на силу плентаюсь". "А й справді, — каже їй вовк, — бідна ти, кумонько, нещасна, сідай на мене, я тебе підвезу". Сіла сестриця вовкові на спину, він її повіз. От лисиця їде на вовкові, співає потихеньку: "Битий небитого везе, битий небитого везе". "Що це ти, кумонько, співаєш?" — питає вовк. "А я, кумцю, отаке співаю: битий битого везе". А сама знову нишком заводить: "Битий небитого везе, битий небитого везе". Довіз вовк лисицю до лісу, там вона зіскочила та й до своєї нірки рибу їсти. А вовк пішов собі по лісі, битий та голодний.
Що, дітки, сподобалась вам казочка? Скажіть, будь ласка, хто у ній був найхитрішим? Поки ви думаєте, я кажу вам до побачення.